Шевченко Ігор Васильович, Лук'яненко Олександр Леонідович, Ткаченко Радислав Олегович, Шевчук Анатолій Сергійович, Каранда Олександр Олександрович, <clears throat> представники потерпілого АТ «Комерційний банк «Приватбанк» Дідич Олег Васильович та Шевердін Максим Михайлович і прокурор Василенков Борис Миколайович. Не прибула обвинувачена Бучихіна Олена Анатоліївна, викликалась, причин неявки не повідомляла. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою системи ЄСІКС ВКЗ Коротковій. Крім того, обвинувачені Дубілет, Яценко, Шмальченко, Конопкіна та Онищенко беруть участь у судовому засіданні, використовуючи власні технічні пристрої.
Так, у нас сьогодні перше засідання на стадії розгляду справи по суті, тому суд зобов'язаний повторно повідомити учасникам, які вже були, і в перший раз повідомити новоприбулим учасникам, що дане кримінальне провадження розглядає колегія ВАКС у складі головуючого судді Галабали, суддів Ногачевського та Сердюкової та секретаря судових засідань Туровець. Чи зрозуміло право відводів, чи будуть такі, прокурор?
Прокурора відводів, самовідводів немає також.
Захист? Нема. Представники потерпілого? Немає. Права та обов'язки всім відомі? Так. Добре. Значить, у нас є значна кількість клопотань на порядку денному та і значна кількість питань, які ми повинні вирішити на початку судового розгляду. І є клопотання прокурора про in absentia, є клопотання розглянути про тимчасовий доступ, є клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності. Відповідно, є необхідність розпочати, здійснити всі дії, які передбачені на початку судового розгляду, оголосити короткий текст обвинувального акту, з'ясувати анкетні дані кожного з обвинувачених і роз'яснити суть обвинувачення. Головуючий пропонує такий порядок, все-таки, оскільки ми маємо визначитися, в якому порядку працювати з обвинуваченими, відносно яких прокурор вважає, що є підстави для розгляду їх справи in absentia, почати з цього порядку. І вже далі рухатися по КПК, короткий текст обвинувального акту, роз'яснення обвинувачення, і потім повернемося до клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності і тимчасовий доступ. Може, є якісь в когось інші пропозиції, пан Шевчук?
Ваша честь, в мене було ще клопотання про припинення моїх повноважень. Також прошу його розглянути.
Вже?
Вчора подавав. Ну да, зараз.
Вчора подавали. Угу.
Що сталося? Коротко розкажіть, скажіть.
Коротко, пані Бичихіна залучила собі захисника на власний розсуд.
Залучила.
Я був залучений, якщо дивитися на ухвалу від 18 січня 2024 року, був залучений у зв'язку з тим, що вона не залучила собі захисника, а її захист є обов'язковим з огляду на те, що вона підозрювалась, а на стадії судового розгляду обвинувачувалась в особливо тяжкому злочині, і захисник є обов'язковим, тому її залучили з рахунок держави.
Угу. Угу. Угу.
А враховуючи 48 статтю Кримінально-процесуального кодексу, вона сама вільна в виборі захисника, що вона, власне, і зробила.
Угу.
Цього захисника допустили до процесу. І, враховуючи це, вважаю, що подальша моя участь є порушенням її права на вільний вибір захисника, по-перше.
Угу.
По-друге, підстави для залучення мене відпали фактично у зв'язку з тим, що її права вже не порушені.
Угу. Ясно.
Тому прошу припинити мої повноваження.
Ясно. Олександр Олександрович, ви готові працювати, так?
Да.
Шановний суд, я, в принципі, повністю підтримую думку мого колеги, оскільки на сьогоднішній момент, в зв'язку з діючими нормами законодавства, правових підстав для перебування безпосередньо як захисника в даному судовому засіданні і в подальшому у пана Анатолія Шевчука наразі немає.
Угу. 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 Окей.
Тому я повністю підтримую його позицію.
Тоді суд, ну, якщо це таке дозволяє процесуальна форма, припиняє повноваження захисника Шевчука Анатолія Сергійовича. Там, якщо довідку треба буде вам, тоді звернетеся до секретаря.
Ваша честь. Добре, дякую.
Угу. Так, прошу. Угу.
Коментар з приводу запропонованого порядку.
Угу, будь ласка.
Захисник Дубілета Кузнець. Ви озвучили буквально, що надійшла від сторони обвинувачення клопотання про спецсудовий розгляд. Я ще не знаю, чи стосується це клопотання мого клієнта, чи не стосується, тому що нічого не отримувала. Але я просто відразу хочу попередити, що якщо це клопотання стосується, то я буду просити перенести розгляд цього клопотання, перенести судове засідання і надати достатньо часу для сформування позиції, надання доказів і погодження позиції з клієнтом.
Угу. Угу. Так.
Дякую.
Так, пан Шевчук.
Ви дозволите мені покинути залу?
Так, так.
Да? Дякую.
Пан Каранда.
Шановний суд, шановний головуючий, в принципі, я буду підтримувати позицію моєї колеги, оскільки, в принципі, мені не зрозуміла суть клопотання, і наразі я його не отримував.
Угу. Ясно.
У мене є роздруківки з мого електронного кабінету, які доводять факт того, що, в принципі, станом на сьогодні, на, здається, 8 ранку, да?
Угу.
На ранок, майже на 8 ранку на сьогодні в мене відповідних клопотань в кабінеті немає, тому суті клопотання мені невідомі, і якщо дане клопотання буде безпосередньо заявлено щодо мого підзахисного, то я буду, в принципі, клопотати про відкладність, яке з ним треба ознайомитись і побудувати безпосередньо, зокрема, письмову позицію щодо нього, ну, щоб вона перебувала в матеріалах справи, суд міг належно оцінити доводи, в тому числі сторони захисту.
Вчора подали десь. Угу. Ясно. Угу. Угу. Які ще є організаційні питання? Тоді, якщо немає, я пропоную розпочати, щоб прокурор почав оголошувати його. А хто буде готовий сьогодні висловитись, то висловиться. Хто не готовий, тоді відкладемо і тоді вже будемо чекати вашої позиції на наступне судове засідання. Будь ласка, пан Василенко, вам слово.
Дякую. Шановний суд, сторона обвинувачення звернулася з клопотанням про здійснення спеціального судового провадження, керуючись нормами статті 323, а також статті 139 Кримінального процесуального кодексу України. Сторона обвинувачення в своєму клопотанні, керуючись загальними вимогами щодо безпосередньо його обґрунтованості, зазначила, зокрема, виклад фактичних обставин, які стосуються можливих кримінальних правопорушень, у вчиненні яких обвинувачується конкретно два обвинувачення. Це безпосередньо Дубілет Олександр Валерійович і безпосередньо це Бичихіна Олена Анатоліївна. В даному випадку зазначені, зокрема, епізоди, до яких причетні, можливо, причетні вказані обвинувачення з аркушу справи 2 по аркуш справи 7 викладений короткий виклад безпосередньо фактичних обставин. Суть вказаних фактичних обставин зводиться до того, що обвинувачений Дубілет обвинувачується в вчиненні кримінальних правопорушень відповідно до пред'явленого обвинувального акту, який розглядається судом за частиною 5 статті 191, частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 366, а безпосередньо обвинувачення Бичихіна обвинувачується за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, а також частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Обвинувачення вказаних осіб у вчиненні вказаних кримінальних правопорушень буде підтверджуватись стороною обвинувачення сукупністю доказів, основні з яких наведені з аркушу 8 по аркуш 13, 14 безпосередньо вказаного клопотання. На даний час вони суду не надаються, враховуючи те, що вони підтверджують обґрунтованість обвинувачення і на даний час безпосередньо не перейшли до оцінки вказаних доказів. Разом з тим, основні з них містять 38 найменувань, які перераховані прокурором щодо підтвердження як об'єктивної сторони складу можливого кримінального правопорушення, так і суб'єктивної сторони, а також підтвердження повноважень вказаних осіб метою безпосередньо підтвердження статусу службових осіб.
Варто зазначити, що відповідно до частини 3 статті 323 Кримінального процесуального кодексу України судовий розгляд у кримінальному провадженні щодо злочинів, зазначених в частині 2 статті 297 прим. 1, до яких відноситься і стаття 191, 209 відповідно Кримінального кодексу, в даному випадку Кримінального процесуального кодексу України, може здійснюватися за відсутності обвинуваченого, крім неповнолітнього, який переховується від органів слідства та суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності та оголошений в міждержавний міжнародний розшук. За наявності відповідних обставин, за клопотанням прокурора, до якого додається матеріали про те, що обвинувачений знав або повинен був знати про розпочате кримінальне провадження, суд постановляє ухвалу про здійснення спеціального судового провадження стосовно такого обвинувачення. На даний час сторона обвинувачення володіє наступною інформацією щодо основних обставин, які підлягають доказуванню для того, щоб сторона обвинувачення могла клопотати перед судом про здійснення відповідного спеціального порядку і застосування цього інституту процесуального. В даному випадку стосовно обізнаності обвинувачених Дубілета та Бачихіної про розпочате кримінальне провадження. Варто зазначити, що 22.02.2021 Дубілету повідомлено про підозру розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненого за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах, тобто злочин, передбачений частиною 5 статті 191, а також вчинення злочин, передбачений частиною 2 статті 28, частиною 1 366 та частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 366 як спосіб вчинення відповідно злочину, передбаченого статті 191, шляхом внесення достовірних відомостей у протоколи кредитних комітетів. В даному випадку вказані повідомлення про підозру були надіслані поштовим зв'язком на основі відому адресу проживання Дубілета в Україні, на основі відомі адреси реєстрації місця проживання. Також, відповідно, надсилалося в програмі обміну повідомлень WhatsApp на номер телефону, яким користується Дубілет. Також надіслано на електронну поштову скриньку Дубілета, яка, зокрема, якою на даний час так само продовжує користуватись. Додатково повідомлення про підозру надіслано для вручення обслуговуючій організації будинку номер 15 по вулиці Архітектора, зазначена адреса в місті Дніпро. Зокрема, це обслуговуюча компанія ТОВ «Інфанта 1». 15.03.2021 року було Дубілету повідомлено про зміну раніше повідомлення підозри аналогічним чином, шляхом вжиття всіх можливих заходів щодо доведення змісту повідомлення про підозри до відповідної особи, і таким чином було виконано стороною обвинувачення всі вимоги, передбачені статтею 42, 135, 278, щодо доведення до відповідно розуміння особи змісту підозри, яка безпосередньо йому була оголошена. Обізнаність обвинуваченого Дубілета про розпочате кримінальне провадження, на думку сторони обвинувачення, додатково підтверджується підписанням договору про надання правової допомоги та захисту з адвокатами саме після повідомлення йому про підозру, направленням систематичних клопотань на адресу органу досудового розслідування та прокурора про порядок здійснення слідчих дій у кримінальному провадженні, порядок здійснення викликів, а також систематичним підключенням з дозволу суду вже на стадії підготовчого судового засідання до системи дистанційного судового провадження з його власних технічних засобів Саме, як зазначив суд, з метою забезпечення його права на доступ до правосуддя у ході підготовчого судового засідання. Крім цього, Дубілет викликався для вручення обвинувального акту вказаному кримінальному провадженню вже з урахуванням вимог статті 297 прим. 1, тому що було надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування шляхом публікації відповідного повідомлення в газеті «Урядовий кур'єр» та на сайті Офісу Генерального прокурора. Зокрема, вказані всі обставини, що суд підтверджується додатками до клопотання, було додано до клопотання безпосередньо ухвали суду про здійснення спеціального досудового розслідування, ухвалу про обрання запобіжного заходу щодо особи, в ході розгляду яких перевірялися всі вказані вище обставини, і в мотивувальній частині рішень є посилання на конкретні фактичні дані, які підтверджують відповідно озвучені мною факти. В даному випадку варто також зазначити про обізнаність Бачихіної Олени Антонівни про відповідне кримінальне провадження, адже 22.02.2021 їй повідомлено про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191, яке цього ж дня поштовим зв'язком надіслано на адресу реєстрації проживання в місті Дніпро, зазначена адреса, у відповідності до вимог статті 278 Кримінального процесуального кодексу України. Також вручено вказане повідомлення про підозру житлово-експлуатаційній організації за місцем проживання, надіслано його засобами телефонного зв'язку за допомогою інтернет-додатку на абонентський номер телефону, яким вона користується, надіслано на електронну скриньку, що відповідно до матеріалів провадження так само знаходиться у користуванні Бачихіної. 15.07.22 Бачихіну аналогічним чином було повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри уже за частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. З метою допуску в якості підозрюваної в даному кримінальному провадженні вона була викликалася до Національного бюро 15.03.2021 року, у тому числі шляхом публікації в газеті «Урядовий кур'єр», зазначений номер випуску, також 9.04.2021 шляхом вручення повідомлень відповідності до статті 111 135 Кримінального процесуального кодексу України вона викликалася на 12.04.2021, однак остання на вказані виклики не з'являлася та про причини неявки не повідомляла. Натомість 12.04.2021 року до Національного антикорупційного бюро з'явився адвокат Бойко, який надав ордер, виданий адвокатським об'єднанням «Біпартнерс» на підставі договору від 9.03.2021 року, тобто після повідомлення знову ж таки про підозру Бачихіни, про надання їй відповідно правової допомоги. Що, на думку сторони обвинувачення, знову ж таки підтверджує сукупність вказаних обставин про те, що особа знала про відповідно обізнана про розпочате кримінальне провадження щодо неї. Додатково вказаний факт підтверджується тим, що з урахуванням наданого дозволу судом на здійснення спеціального досудового розслідування щодо останньої, вона викликалася для вручення обвинувального акту вказаному кримінальному провадженні також 31.08.23 року шляхом публікації відповідного повідомлення газеті «Урядовий кур'єр» та на сайті Офісу Генерального прокурора. Факти ж переховування вказаних обвинувачених від органу досудового розслідування та суду зазначені безпосередньо в тих судових рішеннях, які надавалися як додаток до вказаного клопотання.
Також, зокрема, варто зазначити, що Дубілет, крім іншого, був обізнаний з фактом здійснення досудового розслідування указаного кримінального провадження ще 3.6.2020, адже був допитаний в якості свідка у ньому щодо конкретно фактичних обставин, які досліджуються, зокрема, і зазначені в обвинувальному акті. Разом з тим, 7.12.2020 покинув територію України приватним літаком рейсом Дніпро Тель-Авів, після чого до України не повертався. Щодо безпосередньо Бичихіної, варто зазначити, що вона покинула територію України 17.02.2021 року разом з неповнолітнім сином літаком рейсом Київ-Стамбул та з вказаного часу так само на територію України не поверталася. Безпосередньо будь-які зв'язки з Україною на даний час відповідно втратила. І варто зазначити, що згідно з вимогами статті 135 Кримінального процесуального кодексу України всі виклики здійснювалися за останнім відомим місцем проживання вказаних осіб. Разом з тим, на всі вказані виклики, в тому числі здійснені шляхом телефонну на електронну адресу, вказані особи не з'являлися протягом досудового розслідування. Варто також звернути увагу, що 8.04.2021 року, зважаючи на факти виїзду і неявки за викликами постанови детектива Національного бюро було оголошено міжнародний розшук Дубілета. 12.05.2021 року постанови детектива було оголошено міжнародний розшук Бичихіну. Також, на думку сторони обвинувачення, вказані обставини в сукупності підтверджують факти переховування обвинувачених від досудового розслідування та на даний час також від суду, адже в ході підготовчого судового засідання Дубілет та Бичихіна викликалися Вищим антикорупційним судом за останнім відомими адресами їх проживання в Україні на судові засідання повістками від 12.12.2023 одразу на 8 дат судових засідань, 27.06.2024 на 6 дат судових засідань, 25.03.2025 на 9 дат судових засідань, 17.06.2025 на 6 дат судових засідань. Разом з тим, безпосередньо явки вказаних осіб до судового засідання не було, а на думку сторони обвинувачення, безпосередньо факт надання судом можливості особи приймати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції з власних технічних засобів з-за кордону в даному випадку відповідає лише забезпеченню принципу доступу до правосуддя, проте не дорівнює явки до органу досудового розслідування або суду, яка б могла спричинити безпосередньо підтвердження факту того, що особа встановлено місце знаходження особи і необхідно припиняти заходи безпосередньо щодо розшуку вказаної особи і, відповідно, припинився факт їх розшуку. На думку сторони обвинувачення, враховуючи ті докази, які додані до матеріалів клопотання щодо здійснення так само щодо не лише оголошення, а ще й здійснення їхнього міжнародного розшуку, долучено інформацію про виставлення червоних оповіщень щодо вказаних обвинувачених, так само Генеральної асамблеї Інтерпол. В даному випадку сторона обвинувачення просить врахувати, що Вказані обставини можуть свідчити про те, що Дубілет та Бичихіна переховуються від суду та не мають намірів повертатися на територію України саме з метою ухилення від кримінальної відповідальності за вчинені злочини. З урахуванням вимог частини 5 статті 139 Кримінального процесуального кодексу України, яка передбачає неприбуття на виклик без поважної причини більше як два рази, в даному випадку, зокрема, лише повідомлення в ході підготовчого судового засідання Вищого антикорупційного суду підтверджують вказані обставини, адже було викликано на суттєву кількість судових засідань, на які особи безпосередньо не з'явилися за викликом. На думку сторони обвинувачення, підтверджуються обставини як обізнаності особи, так і їх переховування від органів спочатку досудового розслідування, так і на даний час від суду. І враховуючи вище викладене з метою забезпечення належного судового розгляду безпосередньо з метою недопущення відповідно відкладення судового розгляду у зв'язку з неможливістю явки вказаних осіб у судове засідання, сторона обвинувачення просить на підставі безпосередньо вимог статей 2, 22, 36, 139, 200, 323 Кримінального процесуального кодексу України задовольнити відповідне клопотання та надати дозвіл на здійснення спеціального судового провадження стосовно Дубілета Олександра Валерійовича, який обвинувачується в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 28, частини 1 статті 366, частини 2 статті 28, частини 2 статті 366, а також частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України, та Бичихіної Олени Анатоліївни, яка обвинувачується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191, а також частини 5 статті 27, частини 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Враховуючи вимоги статті 323 Кримінального процесуального кодексу України, сторона обвинувачення також просить розгляд вказаного кримінального провадження щодо цих обвинувачених в порядку вже спеціального судового провадження проводити на даний час з іншими обвинуваченими, тому що дуже пов'язані безпосередньо докази щодо вчинення кримінальних правопорушень. І в даному випадку сторона обвинувачення вважає, що виділення може зашкодити безпосередньо судовому розгляду, принаймні на даний час. Копії, якими обґрунтовується клопотання, долучені на 74 аркушах. Додатково хотів би зазначити, шановний суд, з приводу факту підключення. В ході підготовчого судового засідання прокурором встановлено фактично технічні безпосередньо відключення на 2-15, 2-10 хвилин в ході безпосередньо підготовчого судового засідання більш ніж 30 разів обвинувачених, які безпосередньо здійснюють підключення з особистими технічними засобами до системи відповідно судового розгляду. Тому, на думку сторони обвинувачення, в частині забезпечення доступу до правосуддя, відповідно, дійсно це відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу України, в тому числі загальним нормам. Щодо безпосередньо участі у судовому засіданні, такі відключення від 1 до 10 хвилин тривалі і систематичні в зв'язку, от ми можемо зараз навіть спостерігати, вони не відповідають вимогам безпосередньо Кримінального процесуального кодексу України щодо участі особи. Це, на думку сторони обвинувачення, додаткове підтвердження того, що в даному випадку хоча б до тих осіб, які безпосередньо перебувають в розшуку, і вказаний факт на даний час не безпосередньо нівельовані, ніяким чином не спростовані. На думку сторони обвинувачення, щодо них необхідно застосовувати спеціальне судове засідання.
Угу.
Прошу задовольнити клопотання. Дякую. У мене все.
Які запобіжні заходи обрані відносно цих двох осіб?
Так само, шановний суд, долучено до додатків до клопотання і так само оцінено всі обставини, які мною озвучувалися в двох ухвалах Вищого антикорупційного суду щодо обрання запобіжного заходу на підставі частини 3 статті 190, частини 6 статті 193 безпосередньо запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою щодо обох обвинувачених з метою реалізації міжнародного розшуку.
Угу. Ясно. Гаразд. Хто бажає взяти слово, хто готовий сьогодні?
Кузнець, я, заслухавши позицію прокурора і клопотання, я все ж таки буду просити суд відкласти судове засідання для надання можливості стороні захисту підготувати якісні обґрунтовані заперечення. По-перше, прокурор сам озвучив, що, я так розумію, клопотання і матеріали складаються це більше 74 аркушів.
Ми вже підемо вам на зустріч, ми відкладемо засідання, Лілія Анатоліївна.
Угу.
Питання, може хтось зараз, хоча б, щоб зекономити виділений процесуальний час, з цієї точки зору.
Так. Дякую.
Ну, може, тимчасовий доступ розглянемо? Чи що? Ні.
Ну, я думаю, тимчасово можна виділити.
Це питання, я не знаю, чи варто. Пан Карандаш,
Шановний суд, да, я хотів висловити свою позицію. Я підтримую колегу, оскільки дійсності матеріали даного клопотання не
ми вже вам підемо на зустріч, все, це питання вирішено, ми відкладемо це.
Все, дякую, ваша честь.
Питання, що з чим заповнити час. Гаразд, тоді на сьогодні будемо закінчувати, на превеликий жаль, роботу. <clears throat> Наступний раз зустрічаємося 16 жовтня, так? Тоді 16 жовтня захист чекаємо від вас позицію по цьому клопотанню і будемо працювати. Все, тоді до зустрічі 16.